Feel the breeze, look at the sky. Sun's heating my cold skin. Take a breath, look around, see the world. The sun will wash away the dirty black rain.
Всім привіт, шановні підписники та гості каналу Закарпатського геймера, з вами як завжди Сергій. Ну, сьогодні ми будемо бавитися в War Thunder, от бачите, де <laughs> трошки змінимо свою професію з генерала, з стратега та політика. Змінимо професію нашу на простого такого льотчика-зальотчика. Ну що, шановні мої, в всякому випадку, я сподіваюся, вам сподобається це відео. Якщо воно сподобається вам, обов'язково не забувайте ставити великі пальці вверх, також підписуватися на наш канал. Ну, а ми наразі будемо грати, бавитися в гру таку, як War Thunder, чи як її звати, навіть не знаю, як правильно вимовити. Ну що ж, наш перший досвід в різносторонньому жанрі, це справді хороша гра, я частенько в неї люблю бавитися, особливо коли в мене є час. Ну але так як часу Закарпатського геймера дуже мало і, як правило, рідко коли я можу присвячувати свої випуски різним іграм, різних жанрів, тож, шановні мої, от тихенько, так, можливо, це перший, можливо, навіть і останній наш випуск стосовно цієї гри, це все буде залежати від вас. Так, давай, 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 давай. Супер. Дуже подобається мені така гра, це перш за все онлайн-ігра, якщо хтось не знає, вона також відома як танчики, World of Tank, ну, але мені вона більше подобається так, як тут справді більше хардкорності, тут справді більше видовища, бляха, я ж не можу підбити їх. Що ж це за напасть така? Для тих підписників, які, може, виникає таке питання, чому я не граю в World of Tank, то можу сказати, те, перш за все, мені не подобаються такі ігри, тому що там доводиться нудно, ну, а тут більше хардкорності, тут справді більше видовища, ну і заодно дуже добре, що <laughs> дуже добре це й нам, як глядачові, мені найбільше подобається саме ця гра, так як тут справді хороша картинка. Це, ну, і видовище, от бачите, природу поспостерігати, ну, а також можна показати досить непогану гру в War Thunder, ну, War Thunder або ще якось, блін, я перепрошуюсь, тому що, якщо, можливо, навіть не знаю, як правильно вимовляти. Ну що ж, громимо ми ворога, спочатку будемо громити їхню наземну техніку, тому що це дуже важливо. Досить непогано у нас це все вдається, у нас є утечка, так як, от бачите, бензин підбили нас непогано, ворог нас підбив, бляха-муха, і, напевно, сів на хвіст. Я дуже люблю, полюбляю, от Ні, халепа, бляха-муха. Трошки не підбили нас. От супер, шановні мої. Ми трошки протрималися, я навіть не знаю, майже 3 хвилини ми протримались за цього літака. Дуже хороший літак, мій один із найкращих. Давайте ще візьмемо його. А ну і спробуємо і надалі надирати зад цим ворогам. Ми боремося в Берліні, справді хороша та велика битва. Тут, ну, можна показати нормальну картинку. А тепер трошки поговоримо про наш канал. Так як в цілях розвитку нашого каналу, ви самі прекрасно розумієте, його треба робити різноманітніше, так як це буде в цілях наших, тому що стратегії не дуже всім подобається підписникам або глядачам. Тож в цілях розвитку нас нам треба вводити нові жанри, хоча б бавитися час від часу не лише в стратегії, хоча стратегії будуть і надалі пріоритетом нашим номер один, ну але я буду старатися, знаєте, щось новеньке вам показувати, старатися, шановні мої, показувати якесь видовище, щоб ви мені і лайки ставили, ну і підписувалися на наш канал. Тому що не дуже б хотілося зайнятися такою ютуберською творчістю і не розвиватися. Я в всякому випадку сподіваюся на вашу підтримку, вона дуже багато що для мене значить. І ще раз нагадую, хоча нащо нагадувати, якщо ви все прекрасно розумієте, а якщо відео подобається, звісно ж, ставте лайки, підписуйтеся на канал і робіть, ну не знаю, допомагайте мені в розвитку нашого ж каналу. Битва за Берлін справді хороша, цікава і, <laughs> можливо, навіть декому нудна. Отже, я не знаю, ще раз кажу, буде залежати від вас, чи будемо ми проходити і надалі цю гру. Я можу робити такі випуски, коротенькі випуски по місяць, це буде, можливо, навіть один раз в неділю, можливо, навіть і ріже. Ще раз кажу, це все буде залежати від вас, адже ви мій рефері, ви мій журі, тож прислухаюся я завжди до вас, до глядачів, до підписників нашого каналу. Так, підсіли ми комусь на хвіст, але от подивіться, халепа ж, блін, от яка ж холера може бути. Він замедлив свій рух, і тепер, бляха-муха. Ну давай, клятий ти ж покидьок. Ну дивіться, це тут сволота така. Блін, чи підбили? Так, підбили ми дві техніки. Справді дуже напружена битва. Так як, чесно кажучи, от справді, бляха-муха ж важка місія. От справді дуже важка місія. Я сподіваюся, що ми можемо тут не лише вистояти, але й показати хороший рівень, тому що не дуже хотілося вам показати досить таке... Ох, холера, бляха. Треба ж ховатися. От подивіться, два винищувачі в нас на хвості. Ну от і куди ми ж так підемо? Ну де що ж ми зробимо? Ми ж нічого не зробимо, плюс до того знову ж таки підбили нас. Я стараюся виправити наше положення так хрупке, проте союзників абсолютно тут нема. А головне що? Головне протриматися, поки ми виграємо битву, тому що, подивіться, ще зовсім трошки, і ми зможемо справді виграти цю битву.
цю страшну нудну битву проти ворога за передмістя Берліна. Битва цікава, мені подобаються такі битви, коли, ну, доводиться так використовувати весь свій потенціал, весь свій навички такі. Грати я знаю в War Thunder набагато краще, ніж в World of Tanks. Я грав колись, ну, то було дуже давно. От справді, то було дуже давно, і то я просто пограв і виключив відразу ж таки, тому що воно мені не сподобалося. За що я вибачаюся, можливо, є такі підписники, які б хотіли бачити саме World of Tanks, ну, але, ще раз кажу, ця гра також може не буде в нас зачаститися на нашому каналі, вона може бути, знаєте, так, трошки порозмовляти з вами і трошки показати вам картинку. А дуже напружена битва, аж прям дуже напружена битва, бляха-муха, аж, блін, підбили мене, сволоч, ти остання, якого ж біса. Ну, протрималися ми лише 3 хвилини 20 секунд, це на 22 секунди більше, ніж в попередній раз. Дуже головне виграти цю битву, справді. А саме головне це виграти битву і показати, ну і побачити, на якому ж ми місці перебуваємо і який внесок ми внесли в цю битву. Так, залишилося лише підбити 5 наземних технік ворога. Ну, думаю, ми це зможемо зробити. Плюс до того у нас є, от бачите, бомби, яких ми от шикарненько так використаємо. Ось, давай. Супер! Підбили ми винищувач, це просто щось, це справді просто бомба. Ну, але, як завжди, хтось, якась скотиняка сідає нам на хвіст, тепер доводиться нам якось маневрувати проти ворога. Адже цей гелікоптер, чи як його там, блін, винищувач в мене не дуже маневрений, і доводиться так імпровізувати взагалі всю битву. Ну, ми на превеликий успіх, блін, яких мало не сказав, на превеликий жаль, тому що важко, знаєте, отак досить і концентрувати свою увагу саме на тому, що ж я говорю. От, але добре. Все. Круть! Ну що, шановні мої, ми підбили два самольоти, плюс до того 13 наземних технік, два рази лише померли і залишаємося на першому місці по рейтингу як найбільш успішний такий гравець в нашій команді в цій битві. А в всякому випадку, я сподіваюся, ви мені лайк поставите, також підпишетеся на наш канал. Ми трошки з вами побавились, ми трошки з вами поспілкувалися. Я думаю, цей випуск був більш-менш успішний. Я буду старатися показувати вам максимально, так, знаєте, самі інтересні моменти із любих ігор, адже це вважаю саме основне. А тож, от глянемо, ми підбили, як я ще казав, два літаки, плюс до того 13 наземних технік. Критичні пораження змусили підбити таким дуже, ну, сильно пошкодили один літак. Загальне наше положення таке, що ми дістали нагороду як сокрушитель, а також спасатель наземної техніки, ну і мультиудар, тому що знищили три техніки відразу ж таки. Ну що, шановні мої, рейтинг, статистика от наша така, ми на першому місці, ми найбільше очків здобули. А це був перший мій такий випуск, інноваторський випуск на нашому каналі.
Тож, я вимушений з вами прощатися. Якщо ця ініціатива вам сподобається, обов'язково підпишіться мені, якщо ні, то скажіть Сергій, що це краще не було б робити. А в всякому випадку з вами був Закарпатський геймер, до побачення всім та хай вам щастить.